Доброго раночку. Відповідаю на ваші питання. Мені дуже багато задаєте питання, чи є такий обряд, щоб розрушити, зруйнувати відносини. Любі відносини. Відповідаю, зруйнувати любі відносини це можна. І якщо це потрібно для якогось вашого блага, я обов'язково вам допоможу. Цей обряд називається башня. Це тобто зруйнувати відносини. Що мені потрібно? Ім'я того, хто заважає вам спокійно, мирно жити. Теж потрібно рік народження, фото його не потрібно, і писати в особисті повідомлення. Viber, WhatsApp, Instagram. Обов'язково будь моїм підписником. Два аккаунта TikTok, Ядвіга Таролог, Ядюся Ягуся, і тут Народна відьма Ядвіга. Інстаграм Чорна Ядвіга. Всі контакти мої в шапці профіля. Вам говорю 100 раз уже, дорогенькі, буду говорити ще й тисячний, бо може хто не чув або не бачив. Все одно буду говорити вам, бо я вас люблю і я не заморюсь це говорити для вас. Питайте, все одно буду відповідати. Дивіться, це обряд дуже сильний. Це обряд чорний, я вам сразу скажу. Це не те світле і добре, що кожен думає. Це інше. Це інше, дорогенькі. Ну, розрушити можна любі відносини. Любі. Є такі відносини, що їх дійсно треба розрушати, бо це отравляє життя, отравляє навкруги вас все і не дає вам спокійно жити. Обряд башня. Розрушить відносини. Я це можу і я це роблю. І якщо я дивлюся, що це для блага, ще раз повторюю, я візьму вас на обряд. І тільки умова така, що підписник. І не потрібно ждати і мучитися, якщо вас тяготять якісь відносини або вороги, які являються вроді б то як друзями у лапках, але вони не друзі, і потрібно розрушити, розкурожити, розірвати ці відносини. Це я роблю. Обряд башня. Це сильний обряд, він являється приказним обрядом і робить дійсно чудеса. Будьте обов'язково моїм підписником YouTube Народна відьма Ядвіга. Якщо щось не зрозуміли, пишіть мені повідомлення. Я вас люблю, все буде добре, так обов'язково буде.
Я завжди вам допоможу, завжди буду захищати, завжди буду вас оберігати, бо я вмію це і знаю як, бо в мене сила є для цього колдовська. І я і далі буду вам допомагати. Але перш за все думайте за це. Я вам все пояснила, все сказала. Це відповідь на ваше питання. Не один раз ви мене питаєте. <clears throat> Дорогенькі, в мене багацько-багацько дуже повідомлень. Я не встигаю відповідати. Якщо хочете, дожидайтеся мене, бо я, ви знаєте, дивлюся по картам дуже детально. 40 хвилин дивлюся кожну людину. Не так, що ляпнув що-небудь, як є таке, я дивлюся, тут багато хто ляпне, і люди лякаються страшне, хто знає, що я детально дивлюся долю людини 40 хвилин по картам, шести колодам карт і по дідовій книзі. І тоді тільки я можу сказати, що з вами і як вам допомогти. Просто ляпать я не буду і ніколи, ніколи цим не займалася. Отак, мої дорогенькі, пишіть мені Viber, WhatsApp, Instagram. Я вас люблю.